Всім доброго дня, з вами компанія «AUTOFOCUS» і наше нове надходження – це Chevrolet Volt 2013 року випуску. Автомобіль у нас на 1.4 гібридному двигуні, в гарненькому червоненькому кольорі, на гарній комплектації. Безключовий доступ по колу. Тут у нас сидіння досить таки доглянуте, плюс в чохлах. Центральний підлокітник для задніх пасажирів. Йдемо далі. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, дощу, мультимедійне шкіряне кермо. Тут у нас пробігу всього-навсього 149 тисяч кілометрів, штатна мультимедіа, камера заднього руху присутня, клімат-контроль, підігрів сидінь передніх є, вибір режимів руху, автоматична коробка перемикань, кнопка старт-стоп, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі. Це все присутнє. По стану просто неймовірно. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай до нас за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так і за готівку. Можливий обмін, можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.